Щодо цього у першому центральному матчі ігрового дня Брюге поступилися Біфьорст з загальним рахунком один чотири. Немалу роль у тому матчі зіграли голкіпери, але із позначкою мінус. Ну і, до речі, історична подія, з якою я хотів би... А що тут? Не було штрафного удару, хоча апелюють гравці Синдикату. Дає, зрештою, зупинку рефері. Зараз багато розмов дуже. Із арбітром жовту картку вже в нас отримав двадцять перший номер Синдикату. Чого буде е, час міжсезоння, бо сезон там грається інакшим шляхом. І е, до чемпіонату світу Галатасарай, Челсі. Удари, м'яч залітає у сітку. Нарешті в нас лік голам відкрито у матчі. Забивають побратими. В атаці побратими виконує Брильов зміщення у центр поля і пробиває з лівої, б'є у кут. І на передачу Бакум, до речі, на полі з'явився. Зараз, як тільки буде в мене змога побачити, під тринадцятим номером сьогодні грає в нас Роман Бакум. Занотували. Дарт. Зараз ще одна подача. І Хайрудінов на ударній позиції над поперечкою. М'яч просвистів.
Пас у центральну зону. Тут не було фолу, дає продовжити арбітр. І тільки зараз Пономаренко у руки м'яча фіксує. Момент. Був зараз прекрасний на взяття воріт. Одного опонента. Важливо навіть для власного заспокоєння мати перевагу в декілька м'ячів, бо зараз а, все може змінитися, і так воно і є. два нуль. А точніше нуль два забиває Богдан Брильов. Ворота суперника. І встановлює одного опонента. Важливо навіть для власного заспокоєння мати перевагу в декілька. Ліворуч простріл, можна виходити на ударну позицію. Бакум пробиває і заблоковано його удар. Зараз а, був дуже гострий кут. Кута. Дальню дев'ятку він вразив ворота суперника. Зараз Хайрудінов не забиває, Пономарьов зриває оплески партнерів. І вже у контратаці побратими можуть вони забивати. Удар в напрямку ближнього кута неточний. Отже, вчора перервалася на користь берлінців. Ух, який момент мав зараз Хайрудінов, намагався він за комірець закинути. Отже, підсумок епізоду. Рішення свого арбітр не змінив. Зараз удар по воротах і Сіндикат забивають! Дуже важливий м'яч для себе. Його автором стає Максим Шушков. Відправляє він шкіряного у сітку. Отже, підсумок епізоду. Рішення свого арбітр не змінив.
Ух, який момент! Продовжується наступ побратимів, і м'яч зараз летів у дев'ятку. Ух, який гол! Забиває Роман Бакум. Ось це я розумію майстерність. І неважливо, який номер в тебе на спині, коли здатен творити магію. Ух, який момент! І залітає четвертий м'яч у нашому матчі, який, по суті, вже ставить крапку стосовно переможця матчу. Гості. Хайрудінов. Порушення правил проти Тимура Хайрудінова. І стандарт виконують синьо-білі, але зараз ми вже з вами чуємо фінал.